Круглий стіл, який на меті має поєднання зусиль між природними парками України, між природними парками Черкащини, перейняття досвіду парку Софіївка на інші національні парки, які знаходяться на території Черкаської області, заради того, щоб усі вони мали можливість розвиватись і рекреаційно розбудовуватись в майбутньому. Від голови обласної військової адміністрації Ігоря Івановича Табурця, Грабовому Володимиру Миколайовичу, всьому колективу парку Софіївка за зразкове виконання службових обов'язків, високий професіональний значний особистий внесок у зміцнення української державності. Вручаємо вам подяку.
Дякую. <clears throat> Це відзнака нашого колективу. Я дякую абсолютно всім нашим працівникам. Це ваша відзнака.
Зараз іде війна, але всі ми повинні готуватись до майбутньої, мабуть, масштабної діяльності з розвитку туризму, з розвитку збереження наших природних ресурсів, наших запасів. Відповідно, усі ми повинні готуватися до цієї роботи вже зараз.
Війна закінчиться. Війна закінчиться нашою перемогою. В цьому нема жодних сумнівів. Але разом з тим прийдуть хлопці з фронту і спитають, а що ви зробили дійсно? А ті люди, які тут працюють в Софіївці, керівництво Софіївки, люди, місцева влада, скажуть, ми зберегли одну з найбільших, найкращих, найкрасивіших перлин нашої держави, якою ми маємо пишатися, і яка дійсно має світове значення – Софіївку. Софіївку як парк, Софіївку як частину нашого історичного надбання України, як частину нашої історії, і Софіївку як дійсно осередок науки. Очевидно, один з найбільших осередків науки в Черкаській області, в центральній Україні.
Відповідно, підписання меморандуму планується про співпрацю між парком Софіївка, між іншими національними парками, в тому числі і Холодним Яром, нещодавно створеним.